Я вважаю, що нам достатньо декількох тижнів, щоб підняти весь наш бойовий потенціал. І коли ми це піднімемо, я переконана, що п'ять-п'ятнадцять тисяч перевдягнутих диверсантів Путіна не зможуть впоратися з ста чотирма тисячами нашої армії, яка сьогодні готова до захисту України. І я переконана, що наша бронетехніка буде набагато сильніше російської. Нам сьогодні говорять, що треба будувати стіну. Ну, дорогі друзі, я боюсь, щоб ця стіна, яку будуть будувати на кордоні, не перетворилася в стіну плачу по відмитим грошам через цю стіну. Як завжди це у нас буває. Краще ці фінансові ресурси відправити сьогодні на повне, під, повну підготовку армії до оборони. Що нам треба? Нам треба дві тисячі доларів на одного солдата або офіцера, щоб його вдягнути, щоб його повністю захистити, бронежилети, каски, взуття, все. Це для нашого бюджету, це всього двісті мільйонів доларів, це нічого. У мене питання, чому вся країна сьогодні купує бронежилети, каски, одяг, взуття. Це добре. Це добре, що у нас є такий унікальний героїчний народ, який вже звик без влади робити все. Без влади звик жити, без влади звик виживати, звик майдани проводити і революції, а тепер воює без влади. Ну чому так? Коли ми можемо бути сильнішими на сто порядків? Це означає, що нам просто треба з хаосу побудувати струнку, чітку систему управління державою.